Що взимку роблять рибки під кригою, як ти думаєш?
Ой, плавають і плавають і роблять ці. А якщо в них нема чим дихати, так вони собі копають, потім в льоду ці, ну, водичку.
А як ти думаєш, рибкам взимку є що там їсти під кригою у річці?
Ну, нема.
А як же вони живуть?
Ні, ну є. І, звичайно, вони там дихають, живуть і спасаються від інших звірів морських. І багато вони чого знають там, і п'ють воду, багато чого роблять. А їх ті, що ловлять рибу, так вони їх ловлять і їдять.
А як ти думаєш, чому рибка ловиться? Чому вона дається рибакам, щоб вони її впіймали?
Бо в них є така звичайна ця, вони кидають, і якщо щось булькає, так вони витягують її і кидають у корзину. Звичайно.
А як ти знаєш, як рибу правильно ловити? Ти колись була на рибалці?
Ні, це просто в селищі дідусь мені розказав, як треба ловити, і там ще нужні черв'яки. І спеціально вони ловлять їх. Бо дідусь уже наловив і насушив скільки риби, і папа їх їв, і їв, і їв, то ми приїхали в селище, там багато чого було.
Угу. А ти любиш рибу їсти, ту, що дідусь ловить?
Ну, вона затишна, тільки маленька зараз. І вона дуже смачна. І цей, правда, вони такі красиві, там люблять і коти рибу, і все, що цей. Так це, правда, цей, зроблять цей, ну, як же там, то дід їх суше, приносить з морозу і суше їх на котьолі.
Що рибки роблять зимою під кригою, коли замерзає зверху водичка?
Вони ховаються куди-то, де дуже тепло.
Вони можуть як-то сховатися, попросити когось, де у нього є тепла хатинка. І ще може їх з'їсти акула, якщо вони не зможуть кудись сховатися або під пісок акварії.
Ти думаєш, рибки під пісочок ховаються, да, взимку? А що ж вони їдять і як дихають там, коли все так кригою такою товстою вкрито?
Вони роблять дирочки, щоб дишати під водою, роблять дирочку в льоду. І їдять вони, коли колись люди прийдуть і посиплять їм щось поїсти. Ілі вони можуть знайти їсти десь в морі.
Що взимку, коли кригою все вкрито, роблять рибки?
Вони плавають під водою. А для того, щоб вони дихали, то їм вибивають лунки. А водорослі під водою вони не замерзають, бо сніг не може прорватися крізь льод.
Що рибки з водорослями роблять?
Їдять.
Хто робить луночки у льоду для рибок, щоб вони дихали?
Моряки. І кораблі, то що ламають льод весь.